Сьогодні в мене, в моїй компанії повністю відсутній діалог між державою, між владою, да, і компанією.
A few moments later.
Ми донесли до влади масштаб проблеми. Держава щороку втрачає на сірому ринку техніки і електроніки понад десять мільярдів гривень лише П Д В. Після цього податкова посилила перевірки у найбільших мережах.
Між цими протилежними заявами минув рівно рік. В першому випадку керівник Comfy скаржився на дії органів щодо його мережі. При цьому у двадцять третьому році його фірма сама потрапила в дуже негарну історію.
За рахунок операцій з реалізації комплектів електронних книг, книги Comfy, як операції, які підлягають звільненню від оподаткування, що призвело до ухилення цього товариства від сплати податків на загальну суму сорок шість мільйонів двадцять п'ять тисяч двісті сорок п'ять гривень.
Схема стара, але робоча. Частину вартості того ж айфону в чек вносять як послугу, що має мінімальний податок або ж не має взагалі. Як відповіли нам в офісі генпрокурора, після цього книжкового косяку Comfy вийшло сухою з води, просто заплативши податок. Тому публічну боротьбу Хижняка проти продажу яблучної продукції повз монополію дистриб'ютора менші конкуренти вважають просто атакою Comfy.
Представники молодих компаній називають головними ініціаторами атак групу Comfy, одного з найбільших ретейлерів країни та офіційного дистриб'ютора Apple в Україні, компанію «Асбіс».
Враховуючи доволі регулярне мерехтіння Comfy у не дуже приємних новинах, особливо з присмаком аквафрешу, нам стало цікаво, а що ж взагалі криється за вивіскою одного з найбільших ретейлерів України. І копнувши поглибше, ми виявили більш ніж все не так однозначно. Тож що таке Comfy, звідки взялась, як розвивалась і наскільки глибокий руський слід має, а також хто тримає монополію на ціноутворення продукції Apple в Україні. Про все це і не тільки дивіться просто зараз. Поїхали, друзі, буде цікаво. Для початку трохи історії, звідки взагалі взявся на ринку України такий вагомий гравець і до чого тут дружба з росіянами.
РонісСтаніслав Маркович, співвласник шістдесяти шести з половиною відсотків мережі Comfy та сео Torvel Group. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому заснував мережу магазинів побутової техніки «Акустіка», магазини якої у дві тисячі шостому були перейменовані на Comfy. До дві тисячі сімнадцятого був сео Comfy, після чого покинув операційне управління мережею. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий займається розвитком заснованого на Кіпрі інвестиційного холдингу Torvel Group.
Враховуючи відсутність диджиталізації, початкову біографію візьмемо з фрагментів медіа. Шлях до статків мультимільйонера Роніс починав з відеосалонів, спекуляцій, торгівлі в переходах. Далі перейшов на дрібний гурт електроніки. Так народилась невеличка локальна мережа магазинів «Акустика».
В кризу тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року його бізнес увійшов з першим мільйоном гривень та шістьма магазинчиками в три відділи А вже наступного тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Роніс потроїв свій капітал.
Зростання наприкінці дев'яностих відбулось завдяки вдалому партнерству з іншою мережею «Домотехніка» через схему франчайзинга. Але закінчилась ця історія дуже гаряче. Завдяки новим партнерам Роніс виріс на кілька областей, але потім не погодився зі своєю часткою. В дві тисячі п'ятому народився на світ бренд «Comfy». Як писали деякі сайти, під однією з таких нових вивісок потім і згоріла його автівка. Але жвавий комерсант знайшов іншу групу осіб для подальшого зростання та прикриття – донецьких. У дві тисячі сьомому «Comfy», що налічувала двадцять шість магазинів з ядром на Дніпропетровщині, отримує у партнера мережу «Побуттехніка». Остання мала двадцять дев'ять магазинів, зосереджених на Донбасі та в Криму. На цьому моменті варто зупинитися окремо, бо нові партнери мали неабиякий зв'язок з РФ, хоча є думки та інформація, що мають і дотепер. Компанія «Побуттехніка» починала свій шлях ще при совку наприкінці вісімдесятих. За даними джерел, неабиякий внесок в це зробила родина Климець. Посприяв цьому батько Анатолій, але фронтменом став син Павло. Окрім «Побуттехніки», донецький підприємець очолював алкогольного гіганта компанію «Олімп». Напередодні злиття з «Comfy» Павло Анатолійович став нардепом від партії регіонів. Закінчив свій шлях донеччанин не дуже приємно. У дві тисячі дев'ятнадцятому його затримали в Росії за хабар. За два роки судів він отримав дев'ять років ув'язнення. Ще гірше закінчив партнер та товариш Климця-старшого, з яким вони розпочинали бізнес, СергійГуцул. Ця людина активно розвивала побуттехніку в дев'яності з рівня відеосалонів до мережі магазинів, але життєвий шлях обірвав розстріл на трасі Донецьк-Маріуполь у двохтисячному році. Як писали медіа, чоловік ледве встиг закрити собою сина. Після цього справу чоловіка підхопила вдова СвітланаГуцул, яка в подальшому і стала партнеркою Станіслава Роніса після злиття побуттехніки та «Comfy».
Гуцул Світлана Василівна, громадянка України та Кіпру, також, ймовірно, має російський податковий номер. Володіє мережею техніки для закладів Хорека «Маресто». До дві тисячі сьомого була власницею мережі побутових магазинів «Побуттехніка». У липні дві тисячі сьомого, об'єднавшись з «Comfy» в єдину мережу, була або є співзасновницею двадцяти чотирьох українських та трьох російських юросіб. Є бенефіціаром кіпрської «Мегатрен Investments ел те де», через яку володіє двадцять вісім з половиною відсотків мережі «Comfy».
Судячи з реєстрів, пані Гуцул та її група вміють добре створювати, а потім банкрутити чи виводити компанії в офшори. Ось лише декілька прикладів. ТОВ «Тарханкут» створено у двохтисячному, виведено в офшори через «Мегатрен Investments ел те де». ТОВ «Вертекс» створено у дві тисячі другому, ліквідовано в дві тисячі десятому. ТОВ «Інвестиційна компанія ГФК» створено у дві тисячі шостому, ліквідовано в дві тисячі чотирнадцятому. ТОВ «Сервісна торгівельна компанія кей енд кей Профі» створено в дві тисячі шостому, збанкручено в дві тисячі шістнадцятому.
ТОВ «Дісіс» викуплено в дві тисячі шостому, ліквідовано в дві тисячі одинадцятому, ТОВ «Амріта» створено у дві тисячі сьомому, ліквідовано у дві тисячі дев'ятому і так далі. Чимало схожого було й у самого Роніса, але, судячи з відкритих джерел, у новому тандемі Comfy йому дісталась роль публічного бренда. Такий формат вийшов у піке в дві тисячі десятому, коли Роніс несподівано заявив про хрестовий похід на сірі схеми контрабанди та корупції, фактично визнавши, що цим грішила і його компанія. Але недовго тривала ця свята боротьба. Якось так збіглося, що вона закінчилась після Майдану, коли російські сліди та партнерства стали не дуже зручними для бізнесу. Тоді Роніс в одному з інтерв'ю заявив про розчарування, мовляв, революція гідності не принесла якісних змін, корупція непереможна, а отже він починає виводити прибутки в закордонні інвестиції. Щоправда, визнавши поразку у боротьбі з корупцією, Comfy чомусь не закрилося, а навпаки, продовжила зростання попри всі кризи. В дві тисячі шістнадцятому Роніс заснував кіпрський офшор Torvel Group. Окрім своєї частки Comfy, він завів туди інвестиційний бізнес будівництва у Польщі Newgate Investment та аналогічні іспанські проєкти і готельний бізнес на Кіпрі. За даними медіа, лише біла польська частка нового бізнесу Роніса наразі перевищує триста мільйонів євро. Думаю, не треба пояснювати, скільки податків недоотримав бюджет України завдяки такому острівному виведенню надприбутків з країни. Враховуючи географію мережі, не тільки Comfy доволі часто отримувала звинувачення та потрапляла у скандали через російський слід. І далеко не вся ця інформація справа конкурентів. Чимало доказів лежить на поверхні, а деякі треба просто глибше пошукати. Ще в дві тисячі десятому році, одночасно з хрестовим походом на корупцію, третину Comfy намагались продати російському гіганту М-Відео, але не вийшло. В дві тисячі сімнадцятому російська компанія Corus Consulting хизувалась налагодженням автоматизації руху товарів у Comfy. В дві тисячі двадцять третьому ер ен бе о внесла цю фірму в санкційні списки. Попри анексію Криму та окупацію Донбасу, Comfy продовжувала співпрацювати з російськими постачальниками буквально до початку повномасштабного. За даними наших аналітиків, Comfy абсолютно спокійно продавала цілу купу побутової техніки з Ерефії, зокрема й безпосередньо російських брендів, аж до початку повномасштабного. За неофіційними ж даними джерел, техніка ворожого походження обережненько продавалась і потім, але це не точно. А ще в квітні дві тисячі двадцять другого року Comfy піарила спільну акцію з О Ті Пі банком, з яким пов'язаний показовий скандал. Річ у тім, що в Росії працює аналог цієї фінустанови А О О Ті Пі Банк. Через це в двадцять третьому році українську версію внесли до санкційного списку ер ен бе о, але пізніше чомусь прибрали. Проте, як то кажуть, душок залишився. А ще, ймовірно, для збільшення трафіку Comfy використовувала російські сайти з переадресацією. Аналітики надали нам цілий перелік, і деякі з них працювали за цим принципом навіть цьогоріч. І це ще далеко не все.
У квітні дві тисячі восьмого року, приблизно після злиття Роніса з групою Гуцул, на Кіпрі реєструють офшорну маму для Comfy – Letcan Holdings Ltd, яку перейменували в Comfy Holdings Ltd кілька років тому. Саме цій фірмі належить головна українська юрособа мережі ТОВ Comfy Trade. Попередню ж материнську українську компанію ТОВ Віст Сервіс зареєстрували у дві тисячі другому році, а обнулили у дві тисячі десятому, коли Роніс і заявив про хрестовий похід на сірі схеми. Ймовірно, це зробили, щоб сховати у воду власні кінці з тіньового розвитку і вивести капітал в офшор. А ще Comfy дуже довго та якось не повністю йшла з ринку Крима. Наприклад, одразу після Майдану офшорна мамка Letcan Holdings Ltd подала на реєстрацію в Росії товарну марку Comfy, яку затвердили у дві тисячі шістнадцятому і яка діяла до минулого року. При цьому той факт, що мережа продовжила роботу ще й в рублях на анексованому півострові, пояснювали тим, що магазини перейшли в управління іншій фірмі. Під тиском громадськості в дві тисячі п'ятнадцятому було заявлено, що Comfy йде з Криму. Мовляв, бренд в оренді, до нього власники більше не мають стосунку. Не менш цікава орбіта й навкруги донецької партнерки Роніса, пані Гуцул, що на відміну від нього більше полюбляє тінь, павутиння фірм та офшори. За інформацією наших джерел, вона отримала в Ялті російський податковий номер і востаннє відвідувала півострів за кіпрським паспортом в дві тисячі двадцять першому році. А ще ТОВ «Веси», про яке я згадував раніше, в дві тисячі вісімнадцятому році отримувало від так званої влади так званої Д Н Р дозвіл на шкідливі викиди в Макіївці. Ця ж фірма, але вже російського зразка, була перереєстрована в Донецьку, коли карлик-диктатор оголосив Донеччину частиною Р Ф. Разом з нею так само перереєстрували ще кілька фірм – О О О «Термінал Комплекс» та ТОВ Т С Б «Інвест». За даними відкритих джерел, всі ці фірми дотепер ведуть господарську діяльність на окупованих територіях. А ще наші аналітики знайшли чимало збігів за адресами на окупованих територіях, де раніше розташовувались об'єкти побуттехніки та інших компаній родини Гуцул, і за якими продовжили співпрацю з окупаційною владою інші фірми з їхньої орбіти. Та це все мають перевіряти компетентні органи, звичайно, якщо воно їм треба.
Comfy – це компанія, яка єдина в сегменті, яка п'ятнадцять років працює абсолютно в білому, можна, да, такими словами казати, да, в білому полі, абсолютно транспарентна компанія. Це компанія, яка п'ятнадцять років аудіюється великою четвіркою. Ми знаємо всі ми, які завезлись в білу компанію Асбіс, да, і всі, які не завезлись в білу, а активовані в Україні. сімдесят п'ять відсотків чорний ринок.
Такі полум'яні спічі сі і о Comfy пана Хижняка звучать солідно та праведно і навіть правдоподібно, якщо не копнути трохи глибше. Ви коли-небудь цікавились, чому в Україні така дорога продукція Apple? А річ у тім, що монополістом їх білої дистриб'юції є компанія ТОВ П І І «Асбіс Україна», але материнською фірмою є білоруський «Асбіс». Звичайно, до повномасштабного активно працював і російський аналог. Загалом цей конгломерат контролює ледве не всю дистриб'юцію, а отже цінову політику яблук на пострадянському просторі.
Офіційно з початком повномасштабного прямі постачання продукції Apple до Р Ф начебто припинились, та є цікавий нюанс. Дивним чином після цього колосально зросли обсяги постачань до сусідніх з Росією країн, яких неодноразово звинувачували в організації так званого паралельного імпорту. За розрахунками наших аналітиків, у двадцять другому році ринок Вірменії зріс на двісті сімнадцять відсотків, Грузії на сто двадцять чотири відсотки, Азербайджану на п'ятдесят вісім відсотків, Арабських Еміратів на сорок відсотків і Казахстану на тридцять три відсотки. В квітні двадцять третього на російський офіс Асбіс було накладено санкції ер ен бе о, і офіційно компанія пішла з ринку ер еф. Але в рідній Білорусі робота продовжує кипіти, тож з великою ймовірністю можна припустити, що купуючи iPhone в Україні, ви годуєте білоруських власників з кіпрськими паспортами. Принаймні саме вони встановлюють цінник, і саме плідною співпрацею з ними так хизувався Хижняк, коли почав війну з меншими конкурентами. Резюмуємо. Історія народження і розвитку бренду Comfy за уривчастими та підчищеними в мережі даними йшла за класичним для буремних років сценарієм. Спекуляція, контрабас, корупція, розборки з партнерами тощо. Сам Роніс, в принципі, не дуже приховував, що працював за правилами того часу. Після злиття дніпровського двіжа з міцним донецьким кланом, який, ймовірно, мав доволі міцні зв'язки з Росією, компанія отримала якийсь дивний імунітет. Всесвітня криза дві тисячі восьмого року – не проблема. Інші закриваються, наші герої лише розширюються. Прихід до влади плотоядного Януковича – ну ми заявимо про війну із сірими схемами, але своє коріння виведемо в офшори, почнемо переговори з росіянами та знову лише виростемо. Майдан, анексія, окупація, безлад у владі, та якось і це переживемо та продовжимо продавати російські товари, а прибуток виводити повз податки на Кіпр і вкладати в закордонні фірми. І навіть повномасштабне не стало на заваді, можна легко намахувати бюджет на книжковій схемі, поки твої співвласники, ймовірно, переоформлюють свої компанії під дудку окупантів. Але все це має свою ціну. Постійно зростати та обростати схемами неможливо. А тут ще й підросли молоді конкуренти, що не женуться за тисячами квадратів торгівельних площ, а торгують дорогими яблуками за новими правилами. Що робити? Правильно, знову оголосити хрестовий похід за все добре і проти всього лихого. І от вже топ-менеджмент може прикритись діями підступних конкурентів, щоб пояснити невтішні результати власникам. І якось вже й влада почала чути, хоча ще вчора ти сам казав, що є жертвою свавілля правоохоронців.
Сьогодні в мене, в моїй компанії повністю відсутній діалог між державою, між владою, да, і компанією.
Бо друзям все, а ворогам закон. Ну а зв'язок з ер еф, ну напишуть щось там журналісти. Так ми попросимо інших написати ще більше і гарного, що що, а в піар сі і о Comfy вміє добре грати. Як на мене, є два головних питання. Перше, чому увесь цей масив інформації якось не турбує відповідні органи? І друге, чому на четвертому році війни й дотепер, ймовірно, білоруси з офшорними паспортами тримають яблучну монополію в Україні?
Днями відбулась презентація чергової лінійки Apple. Цікаво, скільки грошей з нашого ринку отримують ці самі кіпріоти з присмаком картоплі. Вангую хвилю хейту та інших відповідей від фігурантів у наш бік. Та що ж поробиш, робота така. Ну а ви свої думки пишіть у коментарях. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.